Так, ми переходимо до уроку номер два. Тема ведення блогу, S E O-оптимізація блогу, переклад і репост блогу та свого профіля, як цей репост працює в соцмережах. Давайте пройдемося. Для чого взагалі блог? Блог і S E O, просування себе, вони дуже сильно пов'язані, тому що S E O-просування вашого аккаунта чи навіть вашого відокремленого сайта абсолютно прямо пропорційно до кількості релевантного контента до вашої тематики. Ну і відповідно, якщо ви е, фахівець в, якій, в якійсь галузі, то відповідно і потрібно писати блог в цій галузі для того, щоб оця е, співвідношення контента до вашої, до вашої спеціалізації росло. Це один з ключових елементів S E O просування взагалі в інтернеті, тобто контент. І цей контент, він має бути релевантний, який, якби, що впливає на то, що ваша стаття буде попадати в ту чи іншу, якби, в ту чи іншу вибірку при пошуку. Кількість ключових слів, релевантність відносно теми, відносно вашого профіля, ну і, в принципі, структура самої публікації. Зараз ми про це поговоримо на прикладі, можливо, там деяких публікацій. Ну, суть як? Як взагалі працює це все? Як попасти в стрічку? Тепер, коли у вас є або про, або стартовий пакет, ваші публікації можуть появлятися в стрічці, в стрічці публікацій, ну і, відповідно, попадати і в індекс е, самої платформи, і, і появлятися в пошуку і так далі. Чому важливо, що ваша публікація появиться в індексі в пошуку Google? Важливо тому, що вона появиться не отак, не в такому форматі, вона появиться в канонічній адресі, тобто от в такому форматі. І коли клієнт зайде на цю е, вашу е, публікацію, він зразу, оця карточка з таргетом контакту з вами, вона завжди якби на, на такому видному місці. Тому е, на, я, я якщо прочитаю, якщо мені ця стаття вирішує мої питання, я розумію, що ага, мені цікаво з тим фахівцем проговорити деталі, або деталі, або свою тематику, от всі варіанти контакту, або, або створення консультацій. Ну, створення консультацій – це теми наступних відеоуроків. Зараз ми поговоримо про створення публікацій в самому блозі, як це зробити. Все дуже просто. Заходите на свою сторінку та блог, заходите в мій блог, і тут от у вас є такий блок «Нова публікація». І ви створюєте, пишете тему «Нова публікація».
Натискаєте кнопочку «Створити». Все. У вас створена публікація. В публікації є три закладки: опис публікації, основний контент і S E O-оптимізація. Як це все працює? Давайте подивимося. Е, назва публікації, я думаю, що тут зрозуміла. Е, презентаційне фото. Презентаційне фото, напевне, мало би відповідати більше е, тематиці, скажімо, вашої публікації. Ну, давайте для прикладу візьмемо. Старайтеся собі всі фото, до речі, на платформі обрізаються в пропорції три до чотирьох. Да? Тому обрізайте їх так чи інакше, вони будуть обрізані три до чотирьох. Виділяйте собі саму таку важливу область, зберігайте. От, все. Це прев'ю вашої презентації. Зараз ви будете бачити все, що куди попадає. Далі йде короткий опис. До речі, фотографія, вона би мала бути теж релевантною до, до теми публікації. Тобто не вибирайте їх хаотично, старайтеся їх вибирати релевантно, тому що перше, що кидається в очі, це кидається в очі саме аватарка оця вашої публікації. Ну і знову ж таки подивитися, як, як це буде працювати в соцмережах. Короткий опис публікації. Короткий опис публікації. Що важливо розуміти? Це не сама публікація. Так. Дуже важливо, тому що дуже багато фахівців путали оцей невеличкий блок на п'ятсот символів з самою публікацією. Це не публікація, це опис публікації. Це коротенький. Все. Купу я помилок допустив, нічого страшного. Далі йде автор. Ну, автор автоматично проставляється якби ваш, ваше ім'я вашого профілю, не, не Google, а, а саме того профілю, який ви зберегли. Далі йдуть теги. Теги розділіть всі свої публікації на якісь певні тематики, які будуть виступати як навігація, навігація по ваших публікаціях. Ну, давайте для прикладу зробимо. Так, давайте тут автомобіль і візьмемо через кому бізнес. Далі мова публікації. Ви скажете, на якій мові ви написали цю публікацію. І при використанні перекладача, коли клієнт буде вибирати оригінальна мова, буде відповідно оця мова включатися. Активація публікації, поки що ми її не ставимо. Давайте ми збережемо цю публікацію. І тут є момент. От, ви бачите цю публікацію. Фотографія така чуть спотворена, тому що вона масштабується, вона занадто велика. Ну, давайте, якщо вона нам не сильно подобається, то ми її потім замінимо. Так? Ну, тим не менше, ви бачите, от таким чином, якби виглядає ця публікація. Заходите знову ж таки в блог. В вашому блозі ви можете отут вже редагувати свою публікацію. Давайте ми змінимо змінимо цю фотографію на якусь там іншу. Давайте на цю змінимо. Трошки зробимо її менш масштабною, менш деталізованою. Ну, плюс-мінус вона виглядає. Так? Просто при масштабуванні такі якби дрібненькі фотографії, вони можуть чуть-чуть так виглядати некоректно. Ну, тим не менше. От, ваша публікація, вона пуста. Тут тільки короткий опис. І є один момент, її немає в загальному списку. Чому немає в загальному списку? Тому що вона не активована. Вам для того, щоб вона попала в загальний список, вам потрібно зняти оцю опцію неактивне. Ви можете зробити от таким чином. Активувати. І тепер ваша публікація, якщо ви маєте стартовий або про-пакет, ваша публікація появляється в переліку всіх публікацій, в стрічці, ну і відповідно буде появлятися там от таким чином і в, і в Google індексації, ну і на самій платформі. І якщо вона зацікавить клієнта, то відповідно на неї можна зайти. Давайте ми наразі деактивовуємо її, ну, для того, щоб вона тут не світилася. Знову ж таки, заходимо на цю публікацію, і ми описали тут тільки короткий опис. Бачите, короткий опис – це не публікація. Коли ви натискаєте «Читати», нічого не відкривається, нічого нема. Чому? Тому що ми не писали самої публікації. Сама публікація знаходиться у вкладці «Основний контент публікації». І отут ви вже можете собі розгулятися і написати будь-який будь-який контент, будь-що, що вам потрібно. Рівно так само можете вставляти фотографії, рівно так само можете вставляти відео, таблички, можете робити такі якби, от, коментарі, будь, абсолютно будь-що. Що, що любить S E O? Давайте я вам, давайте ми проговоримо. Давайте поки що збережемо цю. Бачите, і у вас появляється вже цей контент, от, от абзацик ваш появляється, тобто все, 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 все. І якщо ви її активовуєте, тут ви не можете активувати, бо ви якби всередині самої публікації, але коли ви зайдете на список публікацій, тут можна активувати, ну і активувати, і редагувати її. От, все. У вас є, і коли тепер клієнт натискає «Читати», відповідно включається, прогружається у вас основний контент публікації. Тому оце, це, е, власне, короткий опис зацікавити клієнта. А тут вже йде повний опис самої публікації. Е, Дальше, які е, елементи важливі, що любить S E O, скажімо так. Да? Давайте поки що до цього ще вернемося. По перекладачу. От, е, у вас є, система розуміє, що у вас основна тема, основна мова українська, і далі, якщо людині потрібно перекласти, то вона перекладає на англійську або на російську, ну або якщо хоче показати оригінал, то вибирає оригінал. Повертаємося до S E O. Давайте вернемося до редагування публікації. І тут є пару моментів. Оця S E O-оптимізація, вона працює, але нею не завжди треба користуватися. Чому? Тому що Коли ви залишаєте оці всі поля порожніми, то у вас працює якби внутрішній такий, скажімо, двигун, і працює оця, оцей шаблон, шаблон S E O оптимізації профілю. Давайте я вам покажу, що саме, як це саме працює. Я виб-, у нас вибрана ще S E O оптимізація, ай ті-підтримка. Одним з ключових елементів S E O це є title сторінки. От зверху то, як називається сторінка. І оскільки в мене вибраний шаблон S E O, ай ті-шаблон, да, коли я заходжу на свій профіль, в мене, от бачите, зверніть увагу зверху на title сторінки. Онлайн-консультація ай ті-підтримка Гриб Ігор. От включається онлайн-консультація ай ті-підтримка, це один з елементів S E O шаблону. Якщо я виберу інший S E O шаблон, да, давайте я відхилю цей свій е, запит і виберу, наприклад, юрист. І знову ж таки активую. То тепер, коли я зайду на свій, на свою сторінку, ваш профіль, от профіль, профіль фахівця, він не індексується. Це ваша сторінка, яка закрита під вашим паролем. Індексується ваша публічна сторінка. Оця моя сторінка, так блог. Бачите, онлайн-консультація юрист. Оцей title – це один з ключових і основ, ну, не, не основних, а один з важливих аспектів S E O-оптимізації. Правильний title, правильна назва сторінки. Тому що якби Google в першу чергу це індексує, і це перше, що Google видає в пошуку. Тому, власне, оцей, ем, оцей е, параметр S E O-шаблон, він обгортує всі ваші публікації, абсолютно все обгортує саме в той шаблон, який, звісно, вибраний. І так само буде, та сама історія буде з вашою публікацією. Якщо я зайду на вашу публікацію всередину, да, відкрити, от, консультація, ай ті-підтримка Гриб Ігор, і далі йде вже назва вашої, вашої публікації. Тобто все абсолютно обгорнуто в цей шаблон. Но якщо вам це не підходить, або вам потрібно щось більш унікальніше, ви можете взяти ту саму публікацію і вписати свій title. Своя назва сторінки публікації. І коли ви тепер збережете цю публікацію, от я зайшов на прев'ю, в мене пише своя назва сторінки публікації. Тобто, розумієте, як це працює? Да? Е, якщо ви не заповнюєте S E O-оптимізацію, вона підтягується з вашого шаблону. Якщо ви заповнюєте, відповідно, вона тягнеться на деякі ключові моменти, тягнуться звідси. Е, назва сторінки, ключові слова і опис сторінки – це є основні, основні ключові, якби, такі метатеги вашої публікації. Ну і канонічна адреса, я поки що не буду в це вдаватися. Канонічна адреса також важлива. Тепер дивіться, наступний момент відносно контента. Давайте поговоримо. Так, ще, ще раз мій блог.
Я редагую. Так, що любить, що любить S E O? Перше, виділяйте свої абзаци, пишіть абзаци, і абзаци, якщо вам потрібно, називайте їх заголовком head два або head три. Ну, head два бажано. Да? Ем, це теж впливає на S E O. Друге, коли ви пишете публікації відносно контенту і щось перераховуєте, S E O дуже любить оці списки перераховані. От, таким чином, бачите? Тобто, якщо у вас є потреба щось перераховувати, не просто перераховуйте їх якби вручну, а виділяйте і включайте оцей параметр створення списку. Це речі, які для S E O дуже якби важливі. Якщо ви вставляєте якусь картинку, додаєте до своєї публікації якусь картинку, Alternative Description, пишіть отут, що це за картинка, своїм там опис картинки, що зображено на картинці. Це alt-підпис, який також важливий для S E O-оптимізації, ну, якби взагалі вашої публікації. Тому якби, всі ці речі можете враховувати. Ну, да, все, от, все це працює. Таким чином, щоб якомога більше релевантніше підлаштовувати під, під свої ключові слова, під себе. Ну, в нас будуть додаткові послуги про, по S E O-оптимізації саме там вашого профілю, але це вже буде потім. Основні такі якби базові речі по цьому. Давайте ще раз повернемося по редактору. Опис публікації – це якби загальні параметри, основний контент в закладці «Основний контент», S E O-оптимізація ми вже частково проговорили. Тепер дивіться, як це працює в соцмережах. Якщо ем, будь-яка публікація, або ви, або ваші клієнти можуть репостити її. І оцей репост, оце, оця кнопочка «Поділитись», це е, такий віджет, який робить вам цей репост в один клік. От, наприклад, я натискаю кнопочку Facebook і чекаю. Просто нічого не робите, чекаєте. Е, вся ця інтеграція робить е, репост вашої публікації в Фейсбуці, і, відповідно, зразу прогружається ваша прев'ю, і прогружається оцей title, про який ми говорили з вами, і прогружається короткий опис. Бачите, ну він має бути короткий. Він може бути трошки довший, звісно, ніж тут, але знову ж таки, до, до того обмеження, яке там є. І коли ви натискаєте, тут ви можете щось собі там дописати ще своє додаткове, натискаєте «Поширити», і, відповідно, ця публікація, вона стає вам в ленту, і якби, всі, хто ваші друзі, вони бачать оцей ваш репост. Я його видаляю наразі, перемістити в кошик. І таким чином ви можете репостити всі свої публікації, репостіть зразу їх в Facebook. Ви або в Facebook, або так само абсолютно працює LinkedIn. Тобто, Ідея в чому? Ми не, ми не претендуємо на, на, на альтернативну соцмережу, ми претендуємо на інструмент, який інтегрується зі всіма вашими соцмережами, і таким чином, якби ви можете через свій блог, через свої публікації висвітлювати свою експертизу, свої навички висвітлювати, ну і відповідно охоплювати якусь аудиторію через ті соцмережі, які у вас є. От, тут теж про, теж прогружаються всі ці. Оце теж відноситься до, до елементів S E O-оптимізації. Оці всі, оці всі якби, аватарка, назва, опис, все це, яке, яке соцмережі витягують з вашої публікації, з вашої сторіночки, це теж відноситься до S E O-оптимізації. І е, віджети WhatsApp, Telegram і Viber, вони працюють таким чином, де ви в один клік можете робити, знову ж таки, репост. Тобто, якщо я відкрию, скажімо, Telegram, я не просто відкрию Telegram, в мене відкриється Telegram зразу з переліком, бачите, всіх контактів, кому надіслати публікацію. Тобто зразу автоматично публікація, е, от я сам собі вибираю, і в мене, е, так, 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 от я, бачите, в мене зразу, зразу появилася конс-, кон-, от силочка, зразу автоматично в, в цьому віконечку, і я натискаю «Відправити». Та сама історія, якби зразу в один клік це все прогружається в, ну, в чаті, в чаті з людиною. До речі, от зразу підтягнулася, підтягнулася моя аватарка, да? Тобто зразу ці, ці речі є. Але я зробив, я зробив таким чином, ви робите репост або публікації, або свого профіля. Профіль працює рівно так само, ви можете це, це, це саме зробити. Так, я теж тут натискав на паузу, подивився по записах, чи ми пройшли всі теми відносно блогу. По великому рахунку все пройшли. Давайте тепер дивимося, як створювати публікацію. Заходите на свою сторінку, мій блог, і ви зразу вказуєте отут назву публікації. Отут появляються, до речі, ваші теги, щоб робити навігацію між вашими всіма публікаціями. Вводите назву публікації, відповідно, зразу створюється публікація. Опис публікації – це, відповідно, назва, презентаційна картинка, короткий опис, автор, теги і мова. Далі йде основний контент самої публікації, оце саме власне публікація, ну і елементи S E O-оптимізації. От, в принципі, таким чином все це працює. Якщо ви маєте неоплачений тариф, вільний тариф, публікації ваші існують, ділитися ви ними можете, все добре працює. Єдине, що в самій стрічці, в вільному доступі, в стрічці ваші публікації не появляються. В стрічці як і ваш профіль, так і ваші публікації появляються виключно на двох пакетах, або стартовому, або професійному. Так, наразі ми цей урок завершили.